І ми говоримо про ініціативу, яка зараз є на кластері Brave One. Вона передбачає більше влучань по ворожій техніці та особовому складу і більше дронів і технологічних рішень, які отримуватимуть підрозділи учасники ініціативи Marketplace прямої дії від Brave One. Суть ініціативи дуже проста. За підтверджені влучання підрозділи отримують бойові бали і за підсумком місяця обміняють ці бали на дрони та технологічні рішення від платформи Brave One. Про деталі, як саме працюватиме обмін бойових балів на дрони, поговоримо з Андрієм Гриценюком, керівником Brave One. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вже давайте розберемо з вами на практиці. Ініціатива запустилася на початку літа, наскільки я розумію, цей обмін бойових балів на дрони і технологічні рішення від Brave One. Давайте про практичну складову поговоримо. Як підрозділи отримують бойові бали, як вони нараховуються, хто верифікує уражені або збиті цілі, і що по підсумку отримує підрозділ, який знаєте, є першим у цьому списку і є, і набрав найбільше бойових балів.
Дякую. Давайте уявимо підрозділ, наприклад, батальйон безпілотних систем, який постійно використовує дрони. Дрони використовуються для того, щоб виконувати розвідку, бачити і передавати іншим підрозділам інформацію про цілі. Використовуються дрони для того, щоб знищувати особовий склад та техніку противника, а також для того, щоб пересвідчитись, що ціль була уражена. Інформація про кожне ураження цілі, вона заноситься в спеціалізовану військову систему, так звану систему ситуаційної обізнаності, і після цього відповідний підрозділ в Brave One перевіряє е, і підтверджує ці ураження. Відповідно до того, яка саме ціль була уражена, е, нараховується, підрозділу нараховується певна кількість балів. І чи, чим цінніша, чим важливіша ціль, яка була уражена, тим більшу кількість балів було буде нараховано підрозділу, який здійснив це ураження.
Ну,
Насправді ця ініціатива, вона не, не була запущена нещодавно цього літа. Це розвиток ініціативи, яка була запущена в восени дві тисячі двадцять четвертого року, минулого року, з ініціативи Міністерства цифрової трансформації, але це удосконалення і подальший розвиток того, як воно працювало.
так, просто на сайті Brave One можна прочитати інформацію, що безпосередньо отримати нові якісь технологічні рішення чи отримати дрони за бойові бали можна буде за підсумками червня цього року. От, власне, в червні скільки підрозділ, який бере участь у програмі, уразив ціль, такі він технологічні рішення чи таку кількість, певно, дронів він отримає. І за яким взагалі принципом визначається, хто протягом місяця має оце право отримати дрони за бойові бали?
Працює це наступним чином. Ми нещодавно запустили, ми як Brave One запустили маркетплейс, тобто такий спеціалізований сайт. Можна провести аналогію з розеткою тільки з військовими товарами. І там вже розміщено більш ніж тисяча шістсот військових виробів та спеціальних виробів. І військові, відповідно до кількості зароблених бойових балів, зможуть обмінювати ці бали на ті товари, які їм конкретно потрібні. Або це наземні роботи, або еф пі ві-дрони, або е, безпілотні літаки, або засоби зв'язку чи е, засоби РЕБ. Е, в чому перевага нового процесу, нової моделі роботи з, з бойовими балами, яка була запущена з е, цього місяця? Е, вона полягає в тому, що е, раніше підрозділ обирав і чекав, поки держава централізовано закупить е, е, ті засоби ураження, які потрібні всім підрозділам. Нова модель передбачає, що підрозділ може самостійно із величезного переліку всього, що доступно, обрати і купити саме те, що йому потрібно. Це перше. І друге, що терміни стають набагато коротшими. І оскільки цей процес максимально цифровий, і в цьому залучено дві системи. Перша – це Marketplace Brave One, де військові можуть замовляти відповідний і відповідний кабінет військового. І друге – це система Міністерства оборони, так званий Dotchain Defense, який дозволяє автоматизувати та суттєво прискорити процес укладання договорів з виробниками дронів та спеціальних засобів. І це набагато пришвидшує терміни передачі того, що потрібно, того, що замовили військові, до моменту, коли вони це отримують.
Пане Андрію, а що ви відповідаєте на закиди? От у коментарях дуже часто можна натрапити на, це дійсно звучить як закид, про те, що, мовляв, у нас фактично йде війна, а не комп'ютерна гра, де бали обмінюються на зброю.
Це, це дійсно війна, це, це не комп'ютерна гра. І ми говоримо не про бали, що обмінюються на зброю, а про те, що у військових з'являється можливість відповідно до їх ефективності та знищеного ворога закупити більшу кількість дронів. Тобто це не взамін тих дронів, які постачаються централізовано, а вони отримують більше засобів ураження. І це дуже серйозна перевага і Це дозволяє військовим ще більше, ще краще захищати нашу країну.
Чого ви безпосередньо, як керівник Brave One, хотіли би досягти цим проектом і що для вас особисто вважатиметься успіхом?
Для нас найголовніше – це забезпечувати і допомагати військовим отримувати найновіші, найефективніші засоби ураження. І е, такий механізм, коли е, є ціла екосистема виробників та їх продукції, і це доступно військовим, і вони можуть побачити, якого типу, що доступно, що, що вони можуть закупити, поміняти за бойові бали. Вони бачать, скоро будуть бачити інформацію про те, на які, які засоби ураження найбільш ефективні, які краще, які гірше. Це підвищує ефективність війська. І для нас це найголовніше – допомагати військовим виконувати свою роботу максимально добре.
Пане Андрію, а скільки зараз взагалі підрозділів бере участь у цій програмі? У нас виникла така невеличка технічний збій. Зараз ми його усунемо і повернемо пана Андрія до прямого ефіру. Хотілося уточнити, скільки саме підрозділів зараз бере участь у програмі маркетплейсу від Brave One і наскільки є справедливим, справедливим розподіл бойових балів серед цих підрозділів, як взагалі тримати мотивацію тих підрозділів, які не добирають бойових балів, тому що зараз на Brave One на сторінці є така градація, таблиця, де показано, хто і який підрозділ скільки бойових балів набрав. Там зараз випереджає по набраним бойовим балам, по цілям, ураженим за останні місяці птахи Мадяра, а є і підрозділи, які мають не так вже й багато цих бойових балів. Тому е, хотілося б поцікавитися в пана Андрія, як е, взагалі Brave One збирається, от як ви збираєтеся підтримувати мотивацію у таких невеликих підрозділів, підрозділи, які тільки починають набирати ці бойові бали у порівнянні з птахами Мадяра, яких там просто величезний зараз рейтинг у вас на сайті, які посідають перше місце по ураженим взагалі цілям.
Наразі вже майже всі підрозділи підключились, це більше ніж чотириста підрозділів. Ті підрозділи, які ще не підключилися, вони можуть зв'язатися з командою iStar. Військові знають, що це таке, і їм допоможуть швидко підключитися до цієї системи і отримувати додаткові бали, бойові бали для того, щоб отримувати більше, більше дронів. Для Якщо дозволите прокоментувати для, для, для повного розуміння те, що це не механізм маркетплейсу і бойових балів не значить, що дрони отримує тільки перший, наприклад, або кілька перших підрозділів. Неважливо, скільки ти заробив бойових балів. Навіть від одного ураження ти можеш обміняти навіть невеличку кількість бойових балів, які отримав підрозділ, на дрони. Просто їх буде менша кількість. Для того, щоб підрозділи більше отримували додаткових дронів, потрібно, перше, всі ураження супроводжувати фіксуванням та записом цих уражень, намагатись робити це по максимуму, та максимально повно заносити всю всі ці дані в систему Дельту, в систему ситуаційної обізнаності, для того, щоб кількість зароблених бойових балів була максимальна. І е, друге, ми спільно з Генеральним штабом та з іншими е, структурами Сил безпеки і оборони аналізуємо, е, у яких підрозділів е, вдається більш ефективно уражати ворога, якими засобами при цьому вони користуються, і у яких це вдається поки що менш ефективно, і цим підрозділам, яких, які менш ефективні, надається перша допомога щодо того, щоб вони отримали більше досвіду від передових бригад, так званий обмін досвідом, перше і друге. Ми аналізуємо, детально аналізуємо всі ті засоби технічні, можливо, які заважають підрозділам працювати максимально ефективно.
Так, пане Андрію, зараз дванадцяте липня, а коли безпосередньо вже дійде до практики, коли от перш, перші дрони, перші, перші бойові бали можна буде обміняти на дрони? Чи є у вас якась дата?
Так, дата є. Ми розуміємо, наскільки це важливо і скільки запитів на додаткові дрони ми отримуємо від військових. І вже першого нуль восьмого можна буде замовляти дрони і оплачувати бойовими балами відповідно до тієї кількості бойових балів, які були зароблені в червні цього року, а також попередні бали від попередньої моделі, коли вони використовувались для централізованого замовлення, які б не були витрачені. Тобто першого нуль восьмого всі військові підрозділи побачать ту кількість балів, яка в них доступна із попередніх періодів та за шостий місяць, за червень, і зможуть одразу робити замовлення. І вже п'ятого нуль восьмого до бойових балів підрозділів будуть додані зароблені їми бали протягом липня.
Угу.
Тобто ми працюємо максимально швидко для того, щоб військові отримали те, що їм потрібно.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо за це роз'яснення, дякуємо за включення. Андрій Гриценюк, керівник Brave One, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».